Вітаю вас, мої друзі! До нас сьогодні поспішає вірний друг людини. А хто це? Відгадайте, будь ласка, загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, умов би щось сказати хоче. Вірно, до нас сьогодні в гості прийшов веселий та кумедний песик. Подивіться, як весело він бігає та стрибає. Давайте ми з вами уважно розглянемо песика. Якого кольору хутро у собаки? Якого ще кольору бувають собаки? Що є у собаки на голові? Якого кольору очі? Довгий чи короткий хвіст? Що любить їсти собака? А як звуться діти собаки? Отже, дітки, собака – це домашня тварина. Він стереже будинок і коли приходять чужі люди, голосно гавкає, сповіщаючи господарів. Дітки, а скажіть, будь ласка, як люди дбають про собаку? Чи можна дражнити собаку? Чому? У кого вдома є собака? Як ви за ним доглядаєте? Твій собака великий чи малий? Як його звати? Що вміє робити твій чотириногий друг? Чим ти його годуєш? Наш песик дуже втомився. Щоб він не лежав просто неба, я пропоную зробити йому будиночок. Ось такий будиночок я пропоную зробити для песика. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур складається будиночок. Це квадрат. Квадрат має чотири кути. В мене квадрат червоного кольору. Це трикутник. Трикутник має три кути. В мене трикутник жовтого кольору. Це круг. У нього немає кутів. У мене круг синього кольору. Спочатку ми викладемо всі геометричні фігури і подивимось, як буде виглядати будиночок. Першим викладемо квадрат. Викладаємо його посередині аркуша паперу. Це стіни будиночка. Трикутник – це буде дах. А круг викладаємо посередині квадрата – це двері.
Для роботи нам потрібна підкладинка, аркуш білого або кольорового паперу. Я на папері заздалегідь наклеїла травичку.
Є у мене цуценя,
Також нам потрібні вирізані з кольорового паперу квадрат, трикутник та круг, волога серветка,
стрибаємо.
клей,
Гав-гав, моє цуценя,
суха серветка та пензлик.
ти моє життя.
Ну що, дітки, починаємо роботу?
Ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Беремо квадрат, перегортаємо його і ретельно змащуємо всю поверхню від середини до країв.
Сонце нам теплим дотиком, широ ми торкаємося. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Тепер викладаємо його на аркуші паперу.
Гав-гав-гав, моє цуценя,
За допомогою серветки прибираємо залишки клею.
любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав,
Тепер беремо трикутник. Також перевертаємо його
гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав.
і змащуємо клеєм від середини до країв всю поверхню.
Є у мене цуценя, і разом з ним одна сім'я. Весело гуляймо.
Викладаємо його над квадратом. Це дах будинку.
Гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене,
Серветкою прибираємо залишки клею.
я тебе.
Ось і дах в нас є. Тепер беремо круг.
Песик набавляється,
Перегортаємо і змащуємо всю поверхню клеєм від середини до краю.
Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене,
Викладаємо круг на середину квадрата. Це будуть двері. І ось такий будиночок в нас вийшов. Песик дуже вдячний за затишний будинок.
ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене.
Молодці, малята! Та до нової зустрічі!